Давайте будемо чесними. Якщо у мене, як у якогось ідеального теоретичного роботодавця, є на столі дві сівішки, одна від ветерана, друга від якогось ухилянта, кого я візьму? Як патріот ветерана, як людина, якій потрібно бізнес робити, ухилянта. Прочитавши всі інші можливі стратегічні документи всіх інших європейських держав, я стикнувся з тим, що ніхто не знає, що робити з ігоркою. Я хочу знати, з ким я розмовляю, коли я розмовляю з ігоркою, і я хочу знати, що той, з ким я розмовляю, гарантовано не москаль. Нехай би яким дурним воно не звучало, це буде розумніше, ніж дві стратегії, які використовує весь світ, і вони не працюють. А у нас, до речі, є досвід того, як це робити, досвід робити окремий податковий сегмент, кластер, у нас є, це Дія Сіті. Ми знаємо, як прописувати нормативку для окремої податкової галузі, власне, для айтішників.